У Чернігові осучаснять і стандартизують зупинкові комплекси. Попередньо міська влада планувала зменшити навантаження на бюджет громади та залучити до встановлення малих архітектурних споруд бізнес. Деякі підприємці підтримали таку ідею, проте було і багато противників. Тому міський голова вніс пропозицію встановлювати зупинки європейського зразка без прибудованих до них кіосків, повністю за кошти бюджету міста. Таке рішення він озвучив у понеділок під час ранкової наради у мерії.
У тих, у кого закінчується оренда, оренда, просто не поновлювати їм оренду і е, взагалі поприбирати всі кіоски. Значить, е, і так, поки останні там кіоски, е, оці м'ясокомбінату цього Салтівського чи там кого, і, і зрештою здихатися і цього щастя в місті. І прийти до європейських зупинок, просто ненав'язливих, прозорих зупинок по всьому місту.
Чернігівці погоджуються з тим, що кіоски на зупинках встановлювати недоречно. До того ж нарікають на недобросовісність продавців та підприємців, які є власниками торгових рундуків.
Я взагалі вважаю, що не потрібні, тому що якби ціни там набагато вищі, ніж у великих супермаркетах. Та я неодноразово бачила, як вони продають сигарки та алкоголь дітям.
Я думаю, что не нужны, потому что там продают очень испорченных продуктов, могут люди травиться, и это вредит здоровью.
Продуктів у нас є магазини, супермаркети, їх дуже багато.
Да нет, должны, я думаю, от- ну, отведены специальные места для этого, я считаю. Ну, это ненормально. Ну, я лично против, чтобы сигареты продавали.
Якщо вони закривають огляд траси, то вони мішають. Якщо це для людей зручно, можна там щось купити, то та, тут. Ну, тут не можна сказати однозначно, що вони мішають. Тут з якого боку подивитися.
До того ж, як зазначив мер, така торгівля значно псує зовнішній вигляд міста, оскільки в разі встановлення скляних вітрин у кіосках бізнесмени розміщуватимуть безліч реклами.
Якщо ми зараз ув'яжемося в ці е, кіоски знову, ну будуть вони скляні, значить, вони заліплять ці кіоски зсередини там е, рекламою, там, там чим завгодно. Значить, е, і знову ми, ну, ми прийдемо до результату такого, якби, ну, не ідеального.
Самі ж зупинки будуть немаленькими, по шість-вісім метрів, щоб вони могли вмістити велику кількість людей. Окрім цього, на нараді заслухали звіт начальника управління соціального захисту Деснянської районної в місті ради, обговорили заборону збору коштів з батьків на ремонт шкіл та будівництво нового музею по вулиці Мазепи, чотири.